Мешканці київської багатоповерхівки на Антоновича досі оговтуються від нічних майже голівудських пригод. Увечері сюди налетіли десятки поліцейських.
Біля 23-ї години. От, і ми були вдома і почули гуркіт такий. Ну, зрозуміло, вийшли на коридор, подивилися.
Оперативники саме юрбилися біля цієї квартири, вимагали від когось усередині вийти, а тоді справжнісінький штурм. Так затримують серійного крадія. Квартирник заліз у помешкання на 13-му поверсі, а він продемонстрував усім шалену витримку і відмінну фізичну підготовку. Зловмисник спокійно проходить до будинку. Далі пробирається на дах багатоповерхівки і через оце віконце за допомогою інтернет-кабелю і опускається у квартиру, яка знаходиться нижче. Уже у квартирі молодик встигає забрати ноутбук, планшет, телефон і 12 тисяч гривень.
Брал все, что посчитал ценное, и то по-быстрому, то есть особо я даже не переворачивал квартиру, потому что боялся, что в любой момент сейчас придут хозяева.
І господарі таки прийшли. Тоді юнак знову чіпляється за інтернет-кабель і на висоті 30 метрів спускається до квартири на поверх нижче. Туди кинулися копи, які й прибули на виклик, а винахідливий злодій влаштовує справжню виставу, вдає з себе господаря.
После того бандит как заскочил в квартиру, снял вещи и постирал их. Типа он здесь живет.
Забежал в ванну, но вещи снял, закинул в ванну, замочил, типа, ну, так оно должно быть. Типа я дома, все нормально, и лег на кровать и укрылся.
Та спектакль не спрацював, зловмисника викрили.
Зайшовши в квартиру на 12-му поверсі, нами було виявлено громадянина Російської Федерації. Півроку тому він звільнився з місць позбавлення волі. Покарання він відбував в місцях позбавлення волі за статтею 289, це угон та аналогічні крадіжки.
Виявилося, що 27-річний затриманий працював тут не сам. Його спільник жив у цьому ж будинку, і крадій не раз приходив у гості.
Этот парень, мы его гоняли сколько раз уже. Он приходил, жилец у нас тут есть, он до жильца приходил друг.
Мешканець дружби з крадієм не заперечує. Про злочин, каже, нічого не знав, але підказав, куди товариш продає крадене.
Он приносил мне какие-то бытовые вещи, типа там электроинструмента, телефона поремонтировать. Что-то у меня получалось поремонтировать, что-то не получалось. Он ничего не говорил, ну, и я его особо не расспрашивал, вот, откуда. А потом, если что-то получалось, он носил это в ломбард.
Та копи підозрюють, що цей хлопець страхував квартирника, тож обох друзів затримали. Їм загрожує 6 років тюрми.